Друзі, я сподіваюся, ви почали кататися на трюковому самокаті не просто тому, що це дуже популярна штука, але й тому, що ви хочете відчути той самий екстрім та адреналін у вашому організмі. Всім привіт, з вами Олег. Ви на каналі магазину Самокат. І сьогодні ми вас навчаємо 5 трюкам для новачків, котрі ви можете навчитися прямо тут і прямо зараз. Але перед тим, як кататися, краще спочатку розігрітися. Насправді це та штука, яку я вам рекомендую робити перед кожним своїм катанням. Але це треба робити дуже-дуже правильно. І якщо ви хочете дізнатися, як правильно розігріватися і що робити перед кожною своєю каткою на трюковому самокаті, то ми зробимо окреме відео про усю цю велику тематику. Якщо вам цікаво, напишіть це в коментарях або покажіть свою зацікавленість лайками під цим відео. Ну а я пішов розігріватися. Ну і а вже ж шолом. І да, перший трюк це буде баніхоп. Баніхоп – це той трюк, з котрого починається будь-який шлях самокатного лицаря. З цим трюком ви пройдете увесь свій шлях. Будь-який трюк, будь-який викрутас ви будете робити саме з цим трюком. По факту, це дуже легкий трюк. Ви просто підіймаєте себе вгору. А як це робиться? Ну, зараз скажу. Найголовніше правило, котре ви маєте знати при баніхопі, це тягнутися плечами вгору. Ось так. Але клята гравітація завжди тягне нас униз, тому їй треба чинити супротив. Тому тягніться як умога вище. Перше, з чого починається банік, це з свічки. Коли ви стрибаєте і тягнетесь максимально високо, і при цьому тягнете до себе руль. Але ви не спішіть приземлятися, тому що вам ще треба піджати заднє колесо. Після свічки вам треба витягнути руку і піджати до себе ноги. Як ви бачите, баніхоп – це дуже легкий трюк, але щоб його прокачувати, вам треба завжди ламати свої ліміти. Беріть вищі бордюри, перепригуйте вищі перили, і тоді ваш банік збільшиться у мільйони разів. Проте не забувайте піджимати до себе руль, тому що якщо ви вкліпаєтесь десь переднім колесом, то дуже швидко поцілуєтесь з асфальтом. І наступний трюк – це 180, ну або ж ванеті, як вам буде зручніше. Це перший трюк, який ви будете вчити після того, як навчитеся робити банік. Цим трюком багато хто починає своє катання і багато хто його закінчує. Ну, <laughs> тобто закриває споти. Дроп 180, прольотка 180, фейки 180, 180, 180. Це водний трюк на усі випадки життя. За допомогою 180 ви можете розвертатися на квотері, робити будь-які градуси, і 360, і 540, і 720, і 1080, і 1260. А хтось більше робив? Що вам потрібно для вивчення 180? Дуга, банік і ваші плечі. Коли ви робите банік, ви тягнетесь плечами вгору. Коли ви робите ванеті, ви тягнетесь плечами у сторону, в яку ви повертаєтесь. Уявіть себе штопором, ви прямий, але закручений. Ось так і робиться ванеті. І беремо швидкість і їдемо бажано під невеличким кутом і перед стрибком трошки повертаємо колесо і тіло. Стрибайте і намагайтесь плечами розвернутися у потрібний вам напрямок. І усе, ви вмієте 180. І тут же неймовірно великий простір для ваших фантазій.
Брудних, не брудних, вам рішати. Проте one eighty — це тільки половина трюку. Ви ще не виконали другий її елемент. Це фейки. Але якщо one eighty — це просто трюк, тобто це просто ваша м'язова пам'ять, то фейки — це вже баланс. А з балансами ви вже якось самі далі. Але кілька порад я вам все ж таки дам. Фейки — це та ж сама їзда, але навпаки. Не треба нічого ускладнювати. Головне, вам треба випрямити руки і головне балансувати задньою ногою. Передню я вам рекомендую розслабити, так вам буде набагато легше контролювати увесь ваш самокат. Щоб вам було легше навчитися робити фейки, є два способи. Або ви відштовхуєтесь від бордюру, або ж давайте задню на підкаті. При будь-якій проблемі взагалі давайте задню. Ну, кожен там може їздити фейки або ж крутитися, але не кожен може крутити руль. Я про барспін. Ох уж цей барспін! Скільки рук він зламав, скільки тренерів із себе вивів. По-перше, треба розібратися, яку сторону вам потрібно крутити бар. Якщо у вас ліва нога, ви крутите лівою рукою, якщо у вас права нога впереді, ви крутите правою рукою. Логічно. Але головне, не крутіть руль як дальнобійник або як Snoop Dogg крутить свої платівки. Руль крутиться завжди на себе. Щоб вам було легше, я покажу це на своєму прикладі. У мене передня ліва нога, і я буду крутити бар лівою рукою. Я просто відпускаю праву руку, прокручую лівою і знову ж таки ловлю правою. І все, барспін готовий. Але є та проблема, котра травмує кожного новачка. Це late барспін, коли ви підпригуєте і тільки вже в повітрі починаєте крутити барспін. Як тільки ви натягуєте на себе самокат свічки, ви вже повинні починати робити барспін і крутити його лівою або правою рукою. Ну, в залежності від вашої стійки. Але я якщо побачу, що хтось робить і крутить барспін ось так от, поб'ю. Якщо вам легше було вчитися барспін, я рекомендую вам вивчити трюк X-Up. Насправді ви його вже вмієте робити. Я вам рекомендую просто постояти, взяти ваш самокат, покрутити в обидві сторони, і ви вже вмієте робити цей трюк. Це дуже просто, а прогресу дає йо-майо. Але спочатку вам буде дуже стрьомно робити X-Up, тому я вам рекомендую проїхатися на X-Up, а саме зробити X-Up Ride. Ви просто підіймаєте переднє колесо, провертаєте руль і ставите. І ось так от їдете. Це дуже просто, але це дуже прокачує ваш скіл. Ну і на самій вершині це трюк віп. Да, це той самий віп. Трюк, котрий хоче навчитися будь-який райдер, про котрий знято дофігіща обучалок, відосів і всього, чого тільки можна. Але ми не могли обійти його стороною і не розповісти про цей самий трюк. Я вважаю, ви всі знаєте, що таке віп. Це коли ви прокручуєте деку під собою, вправо або в ліву сторону, в залежності від вашої стойки. І я вважаю, що в 22-му році всі починаючі райдери, всі малюки мають вчити віп робити правильно. Його треба крутити передньою ногою, а ловити задньою ногою. Досить вже вчитися робити old school whip і кидати його в дві ноги. І дам ще одну пораду, котра допоможе вам навчитися робити цей клятий whip. Ставте ноги Обидві ноги ближче к задньому колесу. Так вам буде легше його починати крутити. Все, що вам потрібно зробити, це передньою ногою штовхнути вашу деку, так шліфанути її і зловити її задньою. Це дуже просто. Але якщо для вас це все складно, то для вас завжди є той самий трюк – Old School Whip. І я вам також рекомендую навчитися не просто робити один сплошний віп, а навчитися прям ходити. Old school за віпом, old school за віпом, old school за віпом. Окрім того, що ви навчитеся крутити віп руками, ви ще й навчитеся розуміти, де знаходиться дека під час виконання цього трюку. І щоб вам легше було навчитися робити віп, я рекомендую використовувати високі підкати. У вас банально буде більше часу, щоб зробити цей віп і зловити його, і не впасти. Ну, останнє під питанням, але... Ну, начебто все. Пора робити висновки. Ух. Ну, ось таке відео у нас вийшло. Я розумію, що цих відосів про ці 5 нещасних трюків вже знято мільйон, а мабуть і мільярд разів. Але новачків стає все більше і більше, а тих, хто їх міг би навчити, стає все менше, менше і менше. Тому за таку тяжку працю подякуйте нас своїми жирними лайками та коментарями і напишіть, який ваш найулюбленіший трюк в самокатному великому спорті. До речі, друзі, забув вам сказати про нові стікери Samokat.ua Against the Rules. Я, правда, одну вже, відклеїв, але то нічого, просто, не бийте мене за це. І не забувайте також купувати мерч Samokat.ua. Ось такий от ходачок, котрий ми катався усе відео, і я ні разу не змерз. Дуже теплий і дуже зручний. І окрім цього, є також чорні та білі футболки та снепбеки. Усі посилання будуть в описі. Частину від прибутку ми відправляємо на потреби ЗСУ. Їм це дуже корисно, ну а нам дуже приємно. До речі, інша частина прибутку буде відправлена на наш серіал. Райана Гослінга ми вже замовили. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал та дзвініть дзвіночок, щоб не пропустити майбутніх відеороликів. Роликів пропускати не треба. Кайфуйте від катання, всім удачі і всім пока. Це новачків опять треба вчити, що?